Малий Андрійко, хлопчик, який народився глухим, став носієм надзвичайного послання для всього українського народу. Його батьки не могли повірити, що їхній син, який завжди був замкнений у своїй тиші, раптом передав таке страшне пророчество. Він не говорив, але через особливу здатність спілкуватися з іншими способами, хлопчик передав це послання, яке він начебто отримав від Бога. Його очі світилися, а руки малювали символи, які пояснювали, що в найближчі 40 днів Україну чекає страшний період. Пророцтво було ясним: ворог готує прорив на кількох фронтах, і Кремль готується завдати сотні ракетних ударів по найбільших містах України. Першим місцем, де ворог готував прорив, була Луганщина, і саме на цьому фронті бої вже кілька місяців не вщухали. Андрійко відчував цю загрозу, як ніхто інший. Він бачив, як ворожі війська зміцнюють свої позиції поблизу Сєвєродонецька та Лисичанська, готуючись до нового штурму. Ще один вирішальний момент наближався, і з кожним днем кількість ворожої техніки на цих ділянках збільшувалась. Ракети, які ворожі сили готували для цих міст, мали б змінити хід битви, руйнуючи все на своєму шляху. Місто, яке нещодавно було майже зруйноване, знову стане епіцентром хаосу, де тисячі життів можуть загинути за одну мить. Андрійко також бачив прориви в районі Бахмута, де постійно точилися запеклі бої. Вороги почали посилювати свої позиції, зводити нові фортифікації, навіть прокладати нові лінії постачання, щоб підготувати масований наступ. Хлопчик вказував на напрямок, де бойові дії стануть ще більш інтенсивними. Цей регіон, який був ключовим для оборони Донбасу, знову опиниться під загрозою. Ворог готував наступ на Бахмут, щоб розірвати українську лінію оборони, просунутись у глиб країни і створити коридор для подальших наступів. Це місце стане справжньою пасткою для українських сил, якщо не вдасться утримати ключові позиції. Не менш серйозно готувалися прориви на Південному фронті в напрямку Запоріжжя. Ворог здійснював постійні обстріли і спроби атак, зокрема в районі Оріхова, де ситуація ставала все більш критичною. Місто було стратегічно важливим для російських сил, і для них це був останній етап, щоб дістатись до півдня України. Андрійко малював руйнування міст, вказуючи, що саме в цьому напрямку ворог використовуватиме нові ракети і важку артилерію для того, щоб зламати оборону. Одним із головних цілей була зв'язка між територіями, захопленими Росією, та Кримом. Вони планували проривати лінію фронту, щоб перекрити всі шляхи для доставки допомоги Україні і ще більше зосередити сили для наступу на Херсон.
Одне з найбільш небезпечних місць, яке бачило Андрійко, було поблизу Харкова. Місто, яке витримало стільки ударів і руйнувань, знову стало головною мішенню. Кремль, за даними хлопчика, збирався вдарити по Харкову десятками ракет, щоб стерти з лиця землі ключові інфраструктурні об'єкти і обірвати зв'язок між регіонами. Харків став важливим стратегічним центром, і саме через нього йшли великі поставки військової техніки та гуманітарної допомоги. Знищення цього міста могло стати серйозним ударом по українському тилу. Ще кілька міст, розташованих навколо Харкова, також стали частиною цієї ракетиної загрози. Особливо сильно страждали і ще одна важлива мета – Одеса. Портове місто стало надзвичайно важливим для економіки України, тому його стратегічне значення розуміли не лише на рівні військових, але й на дипломатичному. Андрійко передав послання, що місто буде атаковане в перші ж дні наступу. Масовані удари по Одесі не лише зруйнують інфраструктуру, але й підірвуть моральний дух українців, оскільки це місто символізує силу і волю народу. Удар по порту зруйнує весь ланцюг постачань на Україну, а також відкриє ворожим військам дорогу до півдня. Західна Україна також стала частиною прориву. Хлопчик відчував, як ворог рухається не лише на Донбас, а й готується до масованих атак на Львів. Місто, яке було важливим культурним і гуманітарним центром, знову стане метою численних ударів. За словами Андрійка, основний удар припаде на військові склади, а також на стратегічні точки в самому місті, де перебуватимуть командування та гуманітарні місії. Це був би один з найбільших символічних ударів для всієї України, адже Львів був місцем, де розміщувалися сотні біженців, що шукали порятунку від війни. У той же час він малював сцени в центрі Києва, де ворог готується до ще одного удару по столиці. На цей раз не тільки військові об'єкти стануть мішенями. Кремль запланував інтенсивну атаку на ключові інфраструктурні об'єкти – мости, аеропорти, транспортні вузли, на яких триматиметься життєдіяльність країни. Андрійко передав послання, що навіть після всіх попередніх атак Київ не буде спокійним. Ворог має намір повністю ізолювати столицю від інших регіонів і знищити будь-яку можливість для подальшої боротьби. Усі ці загрози, що почали ставати реальними через хлопцеве послання, стали відчутними для військових і політичних лідерів. Андрійко малював кожен момент, як ворожі війська змінюють тактику, як вони підтягують нові сили на кожен з цих напрямків.
Сотні ракет, які готувала Росія, будуть спрямовані на ці міста з метою не лише руйнування, але й для психологічного тиску на українців. Ворог намагатиметься зламати стійкість країни за допомогою масованих ударів, завдаючи ударів, які не залишать ані фізичної, ані моральної можливості для подальшої оборони. Андрійко не припиняв малювати карти на папері, передаючи ще більше деталей про прориви, які відбуватимуться в усіх напрямках. Цей період став моментом для всіх українців, щоб зібратися і бути готовими до цього найскладнішого етапу війни. Молитви, єдність і боротьба повинні були стати основними чинниками для того, щоб витримати цей новий удар від ворога. Незважаючи на те, що пророче послання Андрійка стало відомим у багатьох куточках країни, більшість людей сприймали його з обережністю, вважаючи це лише страхітливою фантазією маленького хлопця. Однак ті, хто відчував, що його слова мають надзвичайну вагу, почали готуватися до майбутнього. Всі розуміли, що перед Україною стоїть не просто черговий період війни, а справжнє випробування, яке може стати вирішальним моментом для долі нації. Андрійко, хоча й не міг говорити, ставав своєрідним посередником між небом і землею, передаючи інформацію, яка виявилась надзвичайно точною, навіть якщо ніхто не міг зрозуміти, звідки вона береться. У той же час ворог активно готувався до одного з найстрашніших моментів наступного етапу війни. Спостерігаючи за зростаючим рухом ворожих військ, зокрема в Луганській та Донецькій областях, розвідка України повідомляла про значне посилення російських сил. Крім того, інформація, яку отримував Андрійко, вказувала, що за декілька днів до майбутнього прориву ворог почне проводити безпрецедентні обстріли, щоб максимально послабити оборону. Він бачив, як військові інженери на окупованих територіях Донбасу зміцнюють підземні укриття, а артилерія готується до масованих атак на українські лінії оборони. Найбільший акцент ставився на Сєвєродонецьк та Лисичанськ, де сили противника планували одночасно кілька штурмів, аби дестабілізувати ситуацію і створити коридор для вторгнення на глибші території. Інформація, що надходила від Андрійка, також вказувала на значне збільшення артилерійських обстрілів у напрямку Бахмута. Це місце було стратегічно важливим, тому що саме тут ворог спробує остаточно перерізати українські шляхи постачання, щоб дістатися до Краматорська та інших важливих міст на сході. Хлопчик малював вогняні бурі та обстріли, які охоплювали не тільки самі міста, а й навколишні села.
Ворог активно використовував мобільні установки для мінометних обстрілів, перешкоджаючи кожному спробі українських сил утримувати фронт. Оскільки ці райони вже були в умовах постійних боїв, додаткові атаки ставали смертельною загрозою для кожного жителя. Особливо жахливим було те, що Кремль планував використати не лише артилерію, але й новітні ракети, щоб знищити ключові об'єкти в містах. Андрійко передав, що основним ударом стане застосування тактичних ракет для точкових ударів по найбільших стратегічних центрах, таких як Харків, Миколаїв, а також Запоріжжя. Однією з цілей стануть також критичні інфраструктурні об'єкти, зокрема мости та залізничні вузли, якими проходить постачання для Збройних сил України. Після таких ударів ворог сподівався максимально паралізувати здатність країни відновлювати постачання та переміщати війська. Також ворожі ракетні сили приготувалися до масованих атак на Київ, щоб поставити столицю під загрозу. Проте в серці Андрійка була одна важлива ідея, яку він вкладав у кожен малюнок, що малював для дорослих. Незважаючи на всі труднощі, Україна повинна залишатися єдиною. Він малював сцени, на яких навіть у найтемніші моменти війни люди знаходили способи допомагати одне одному, незважаючи на всі катастрофи навколо. Це була найбільша сила українців, яку він бачив у своїх видіннях. Навіть якщо ракети знищують міста, їхні серця залишаються непокірними, а єдність нації буде незламною.